Привіт! Ви на каналі 482, мене звати Руслан, я автор каналу, і сьогодні ми продовжуємо ознайомлюватися з аналітичною платформою SpreadFighter. Сьогодні у нас на огляді буде індикатор, який буде вам відображати, коли ж нам краще торгувати альти, а коли краще торгувати bitcoin. І так, інструмент називається у нас Alt metr. Увімкнути ви його можете за допомогою ось цього меню і написати Alt metr. Що він нам показує? Виглядає він ось таким чином. У нас є лінійний графік з відсотковою шкалою. Відсоткова шкала у нас від 0 до 100. Але це не значить, що індикатор тільки входить в цей діапазон. Інколи я бачив, що індикатор виходить за межі там 100%. Якщо у нас лінія індикатора виходить за межі 50%, це означає, що динаміка руху на альткоїнах більша, ніж динаміка руху по bitcoin. І так само ж, якщо у нас індекс заходить нижче 50%, це каже про те, що динаміка руху по альткоїнах менша, ніж динаміка руху по bitcoin. Якщо простими словами, то це значить наступне. Якщо у нас індекс опускається нижче 50%, значить ринок альткоїнів не такий активний і не дає такого руху, який показує bitcoin. Тому що, повторюсь, індекс враховує дані руху всіх альткоїнів відносно bitcoin. А якщо в нас індекс виходить за межі 50, то відповідно нам краще звертати увагу на альткоїни, тому що вони дають більш імпульсивні рухи, ніж bitcoin. Ми за допомогою цього індекса можемо розуміти, коли ж нам краще торгувати альтами, а коли bitcoin. Для прикладу, я на графіку відкрив два актива, це ефір білим кольором відображається, і таким помаранчевим це bitcoin. І ми можемо бачити, що активи зараз на даний момент дуже сильно корелюють, але в моментах давайте порівняємо це все з індексом альтметром. Коли в нас індекс виходить вище лінії 50, да, відсоткового значення 50, то ми бачимо, що у нас ефір починає зростати. Ну і біток теж зростав, тому кореляція все-таки присутня, і інколи в моменті ми будемо бачити як хороший рух по bitcoin, так і по альтам. Далі, що ми бачимо, вихід вгору, невеличкий боковий рух, альти ще в цей час можуть показувати гарний рух угору. І як тільки в нас починається зменшення ціни, Ми бачимо, що альтметр опускається нижче, і це нам каже про те, що зараз в альти, в лонг набирати не дуже вигідно, тому що ринок альтів показує менший рух стосовно бітка. І як ми зараз бачимо, що альти у нас ось залишалися на місці, по ефіру судимо, да, а біток в цей час у нас навіть зробив корекцію вгору до своїх попередніх хаїв. При цьому ефір залишався на місці. Далі ж ми знову бачимо ще одне зниження ринку, як і бітка, так і ефіра, але біток залишається у нас в своєму такому балансі, який він сформував і не оновлював свої лої, але ж ефір пішов вниз, про що нам казала ось оця ситуація, що зараз краще в альти не заходити. І тільки після ось цього заходу вниз на мінімальні свої значення ми вже могли б прийняти рішення, що можливо буде якийсь рух по альтам, тому що сформувалося ось це мінімальне значення альтметра. І як бачимо, після цього у нас пішов рух вгору по ринку альткоїнів, але біток в цей час також потягнувся вгору. І знову ж на своїх хаях індекс уже також на своїх там максимальних позначеннях, і знову ж це нам каже про те, що швидше за все вже краще в альти не лізти. Тобто, коли індекс на своїх максимальних значеннях, то це вже свідчить про те, що свої лонгові або шортові ідеї нам потрібно б закривати або хоча б частково фіксувати. І знову бачимо, що після цього максимального значення, да, у нас почалася корекція, і ми знову повернулися до попередніх лоїв. При цьому біток не оновлює свої лої. Висновок. Інструмент доволі простий у своєму використанні. Просто зробіть невеличке домашнє завдання, відкрийте інструмент і проаналізуйте, як поводять себе активи, деякі альткоїни, відповідно того, що показує нам індекс. Що роблять альткоїни, коли індекс на своїх максимальних значеннях, і що роблять альткоїни, коли індекс на мінімальних значеннях. Загалом повторю, що індекс доволі чітко показує нам моменти, коли нам шукати можна угоди по альтам і коли нам краще торгувати bitcoin чи альткоїни. Паралельно до цього ж інструменту ви тепер можете використовувати інструмент з попереднього відео, який нам показував кількість угод за секунду. І таким чином уже ви можете розуміти, що якщо у нас індекс відхилений максимально вниз і є активність по кількості угод, плюс є активність по HFT, то, можливо, там будуть аргументи за відкриття позиції в лонг. Але, щоб це розуміти, потрібно пропрацювати ці ситуації, зробити своє дослідження і потім уже приймати торгові рішення. Дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на канал та залишайте свої коментарі.
Промокод 482 дає знижку 10% на будь-який тариф на платформі Resonance.